Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Я запитала у вас, чи цікаво вам буде поговорити про книжки. Ви мені сказали, що так, цікаво, давайте поговоримо. І сьогодні отак от цілком спонтанно я прийшла на роботу в свою поліклініку і вирішила, а чим гірше кабінет психотерапевта в поліклініці, ніж якесь там інше місце, аби поговорити про книжки і про літературу. Тим більше, що у мене свіжі враження, буквально вчора ввечері я була на неймовірно крутому такому мистецькому заході, це був концерт МУР жовтневому. Ми були разом з сім'єю моєю, разом з дітьми, і це було неймовірно круто. І це було набагато цікавіше, на жаль, і набагато, ну, чому, на жаль, для МУРа це класно, але це дуже погано для нашої школи, для того, що відбувається в нашій освіті, тому що те, що я бачу, дітям продовжують геть нецікаво, відверто бездарно. Так, не всі, звісно, але от в більшості випадків, викладати українську літературу. І, скажімо так, от щодо там мого старшого сина, то коли він вивчав з літератури творчість Семенка, то для нього це було щось незрозуміло, осте істе бібубе. І він з цього просто сміявся. Я йому кажу, почитай, поцікався, це набагато глибше, ніж тобі здається. Але от вчора, коли він побачив Семенка в рожевому такому чудовому пальті з написом «Нова генерація» на спині, живого, цікавого, драйвового, от тоді його зацікавила дійсно творчість цього митця. І так зо всіма. І так зо всіма, і тому я з вами хочу поговорити на таку тему. От давайте поговоримо не про сучасну українську літературу, тому що, наскільки мені відомо, ну, сучасну українську літературу більш-менш так читають. А давайте ми з вами поговоримо про класичну літературу українську. 18, 19, 20 століття. От що це для вас? Це для вас нудна шкільна програма, це для вас нафталін. Чи ви її читаєте, чи ви її любите, чи ви щось там цікаве для себе відкриваєте? Давайте про це поговоримо. І ще хочу зачепити таку тему, як деколонізація нашої свідомості, вихід з культурної окупації, геть від Москви, як казав пан Хвильовий. І давайте поговоримо на таку тему, бо я точно знаю, що є чимало людей досвідчених, розумних, тих, які читають, які при цьому не знають, а що би почитати з української літератури, тому що українська література залишилася в їхній свідомості чимось нудним, нецікавим і таке собі щось <laughs> про село і про страждання. От давайте ми з вами про це поговоримо.
Буду щось розповідати, але хочу і у вас запитати, а от дійсно, кого з сучасних або несучасних авторів, давайте більше все ж таки про несучасних, про тих, хто вже не живий, хто не з нами, кого ви знаєте, кого ви для себе відкрили, хто вам подобається. Бо, скажімо, от якщо говорити про мої особисті літературні відкриття, я вже про це казала, що я з російськомовної родини, я виростала на російській літературі, а не на українській, на жаль. І, в принципі, прицільно читаю останні 10 років, от з 14-го року я почала якось цікавитися, вивчати саме українську літературу. І на сьогоднішній день <laughs> мій такий топ – це Валеріан Підмогильний. Прямо це було моє відкриття. І взагалі жанр психологічного роману «Дівчина з ведмедиком», і доктор Серафікус, і, в принципі, все, що я читала Підмогильного, і те, що ще планую читати, я собі там, у мене великий план читацький, це неймовірно, тонко, гарно, чудово. А також в моєму топі Віктор, Боже, я сказала, що Підмогильний – це дівчина з ведмедиком, да? А це Домонтович, вибачте. Вибачте, вибачте, Підмогильний місто, Підмогильний невеличка драма, супер, рекомендую почитати, там ще про відносини цікава тема. Домонтович, дівчина з ведмедиком, доктор Серафікус і Без ґрунту, друзі. От нещодавно прочитала «Без ґрунту», це для мене була чиста насолода від першої до останньої сторінки. Хвильовий. А для мене Хвильовий – це в школі було щось там про чекістів. Ну, тому що й досі, на жаль, багато людей впевнені, що Хвильовий був у нас чекістом. Не був він чекістом, але він був крутезнішим письменником, таким собі літературним магом. Він мав, до речі, стосунок до езотерики. Якщо ви таке любите, якщо ви таке готові подужати от таку книгу, я дуже вам рекомендую такий ґрунтовний твір Леоніда Плюща «Його таємниця» або «Прекрасна ложа Хвильового». Я цю книгу просто раптово, мене чоловік каже: «Господи, як ти її знайшла, як ти взагалі до цього прийшла?» Я кажу: не повіриш. Я йшла мистецьким арсеналом, десь там це був рік, боже, до ковіду ще давно, 19-й, 18-й, 18-й, напевно. Я йшла просто арсеналом, побачила цю книгу, і мені просто щось в голові стрельнуло: бери. Я взяла. І той чоловік, який продавав, каже: а ви знаєте Хвильового? Я така, ну, відверто кажучи, так собі. А зі штейнеризмом ви знайомі? Я кажу, ну, Ні. Ну, от тепер ви також трохи штайнеристка, якщо прочитаєте цю книгу. Я почала її читати, друзі, це насправді ближче до якогось психоаналізу. Але це дуже круто, і дійсно це мені дало, ну, таку купу просто інформації, думок, рефлексій. Після цього почала читати, перечитувати Хвильового, і там такий доробок за його, насправді, не таке вже і довге життя, що це просто щось неймовірне, я дуже рекомендую. Особливо, якщо от ви такі котики, хто любить літературну драму, то Хвильовий це просто майстер цього. Хто ще? Кого ще люблю? Дуже люблю з прози. Да? Давайте продовжимо з прозою Йогансен. Це також моє відкриття. Я ніколи не чула такого імені до року, напевно, десь так от 17-го, 18-го, а потім, коли з'явилася серія «Наші 20-ті», ну, я не впевнена за рік, ну, точно після 14-го, скажімо так. Коли почали з'являтися ці книжки, то мені дуже сподобалося. Я, ну, напевно, більшість з того, що видано в цій серії, у мене є. І Йогансен це було просто для мене теж таке відкриття, і така неймовірна його історія життя і його твори. І от нещодавно, що я прочитала, це «Подорож вченого доктора Леонарда». Рекомендую. Неймовірна, іронічна, класна, ну, майстерно написана річ. Слобожанською Швейцарією, прошу зауважити. То хто зі Сходу, то буде особливо цікаво, хто не зі Сходу, познайомитись з нашими чудовими краями та краєвидами. Бо Йогансен написав цю книгу заради слобожанських краєвидів, а персонажі там як фон. От така історія. Ну, можна довго, знаєте, про це говорити. Давайте поступово переходити до теми деколонізації геть від Москви. І тут от є така якраз місточок нам будує Майк Йогансен. А там в кінці є дуже цікавий розділ, це така книга «Неканонічний канон» від видавництва Віхола. Друзі, якщо раптом я щось там, технічна якась буде помилка, виправте, да? Ну, ніби поки що. Крім Підмогильного, все добре має бути. Отже, неканонічні канони, там видають і Хвильового, і Йогансена, і всіх-всіх-всіх. І от в цій книзі йде подорож вченого доктора Леонарда і як пишеться оповідання в кінці. І, значить, там написано про Тургенєва. Ну, скажімо так, наші всі абсолютно письменники, поети були в контакті, в принципі, да, читали, <laughs> що писали росіяни, з кимось там спілкувалися, з кимось там листувалися навіть. Я нещодавно дізналася, що навіть в Лесі Українки є вірш російською мовою один єдиний, який вона написала, просто так, як на спор. Да? І отже, він там пише про Тургенєва, про нього як письменника. Я з таким задоволенням це прочитала, це був просто, знаєте, толу бальзам на мою зранену російською літературою душу. Тому що цим Тургенєвим мені в дитинстві, в підлітковому віці винесли весь мозок. Почитай, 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 почитай. Я відкриваю, ну нудотина, ну просто нудотина, ну це неможливо читати, ці записки охотника, ну це неможливо читати. І тут мені людина пояснює, чому це неможливо читати. А тому що Тургенєв так собі письменник. І насправді я вам хочу сказати, що як людина, яка починала з російської літератури, яка любила російську літературу, коли я зараз читаю українську, чим більше я собі її відкриваю, тим більше я розумію, чому в Радянському Союзі все робилося для того, щоб українці не знали своєї літератури. Щоб для нас українська література була максимум Леся, Шевченко, Франко, ну і Тичина як автор «Трактор в полі тир-тир-тир». Тому що коли ти відкриваєш книгу і починаєш читати, ти розумієш, що ця література, по-перше, вона реально європейська, а не скрепна, якою є вся російська література. По-друге, це література за художнім виконанням. Я там не є якийсь літературознавець, але суто як читач, от як <laughs> споживач цього, для мене це на декілька порядків рівнів вище. І саме тому її приховували і намагалися створити таке собі враження у людей, що вона якась другорядна, вона якась сільська, вона якась не така. Тому що все було рівно навпаки. І от зараз трішечки давайте торкнемося сьогодення, давайте торкнемося сучасних срачів. От зараз ідуть срачі за постать Михайла Булгакова. От там одні кажуть заборонити, перейменувати вулицю, інші кажуть, ні, не чіпайте Булгакова, Булгаков чудовий, він написав роман про Київ. От я вам можу сказати, як людина, яка колись дуже любила творчість Михайла Булгакова. Я була в цьому музеї, ну, не знаю, разів, напевно, 10. У мене вдома є книжки, які видавали наш же музей Булгакова. Тобто я, скажімо так, ну, поціновувачка. І от на якомусь етапі, коли почалася війна, напевно, з того, що я залишила собі з російської літератури, ну, це був Булгаков, це був Чехов, це був Гоголь, тому що я вважаю, що це письменники наші.
Ну, зараз я, в принципі, не читаю російською мовою, мені просто-напросто неприємно. Але от якось Булгаковим мені було прощатися нібито боляче. Але коли я почала більше читати української літератури, потреба в Булгакові без усякого насильства, знаєте, без усіляких заборон, без того, що мені хтось там пояснював особливо щось, просто відпала сама собою. Мені зараз щиро не цікава творчість Михайла Булгакова. Тому я вважаю, моя така особиста думка, що люди, які за нього так тримаються, ну, напевно, просто нічого кращого не знали і не читали. І також я вважаю, що забороняти щось – це просто привертати додаткову увагу. Якщо це і робити, прибирати там назву з вулиць, робити це тихо, спокійно і поступово. Тому що насправді, якщо судити про наше майбутнє, навіщо нам дійсно російський спадок, навіщо нам дійсно творчість Булгакова, який, ну, об'єктивно, та, він українофоб. І те, що там кажуть, що ой, він любив Україну, він любив Київ. Слухайте, він любив Україну, <laughs> любив Київ, як будь-який росіянин, який сюди приїхав і гарно тут влаштувався. Так, його родина професорська свідомо обрала Київ, був вибір між Києвом і Петербургом. Ну, слухайте, а як це про нього каже, як про свідомого українця? Та ніяк, це каже про нього як про росіянина, ну, просто не дуже дурного, який зрозумів, де жити краще. Ну, де жити краще, в Києві чи в Петербурзі? І клімат, і Дніпро тобі, і Володимирська гірка, яку він так сильно любив, так? І головне, що в Києві було набагато більше завжди свободи, і свободи слова, і можливості розвитку. Київ був, на відміну від тієї самої Москви, на початку ХХ століття. Це не моя придумка, це факти історичні. І про це, до речі, пише, якщо ви мені не вірите, якщо раптом ви от більше за російську культуру, ви можете почитати Булгаковєда Марієту Чудакову. Це відомий булгаковед, який пише про Київ початку ХХ століття і про Москву. Село селом. І не дивно, що родина Булгакових для себе обрала саме Київ. Але це не робить Михайла Булгакова українським письменником. І, в принципі, я так для себе аналізувала, ну чому мені так подобався Булгаков? Та тому, що він наслідував кого? Він наслідував Гоголя. І він це не приховував, і він вважав Гоголя своїм літературним вчителем, своїм прямо от таким наставником, ледь не духовним. А Гоголь, вибачте, наш. Тому так, тому абсолютно спокійно, особисто я от зараз не страждаю геть за його творчістю. А щодо романів про Київ, бо є така думка, що от «Біла гвардія», це ж роман про Київ. Друзі, Домонтович Доктор Серафікус, місто Підмогильного, Винниченко, Записки Кирпатого Мефістофеля, це все про Київ. Іван Нечуй-Левицький, Хмари, Київ якого 19 століття. Да? Просто обирайте на свій смак, на свій вибір. І модерний, і старовинний, є навіть середньовічний, Зінаїда Тулуб «Людолови». Дуже багато про цю книжку якось так останнім часом мені трапляється в книгах. Зокрема, є дуже цікава робота Тараса Самчука «Пиво і чорнило». Там йдеться про київських студентів 19 століття, 19, початок 20 століття. І там дуже багато вони посилаються на спогади Зінаїди Тулуб, і я собі вже знайшла її книгу «Людолови». Там про середньовічний Київ, мені дуже цікаво почитати. От якщо прочитаю, поділюся з вами своїми враженнями. Отже, якщо ви думаєте, що «Біла гвардія» – це єдиний роман про Київ, у вас просто немає всієї інформації. І те, я впевнена, що я щось не знаю, просто щось не назвала. Але просто так, от, що я знаю, от скільки всього. І дійсно, дійсно це чудово і це прекрасно. А роман про сучасне місто Дніпро – це без ґрунту. Роман про Одесу – це майстер корабля. Тобто можна для себе знайти про Львів і казати нема чого так, про Львів так багато написано і сказано. Отже, друзі, я чекаю вас дуже в коментарях, 18 хвилин. Ну, я можу і годину говорити про книжки, я можу і 2 години говорити про книжки, але я боюся, що ви не подужаєте це все те слухати. Але якщо вам було цікаво, то давайте, будь ласка, пишіть в коментарях, що саме, яку саме тему про книжки, про літературу вам хотілося б розгорнути, послухати. Давайте про це будемо говорити. Отже, читаємо, дбаємо про своє фізичне, психічне, ментальне здоров'я, перебуваємо в безпеці, піклуємося про себе, пам'ятаємо, що психічне здоров'я завжди на часі. І книжки, не знаю, як вам особисто, мені допомагають підтримувати це здоров'я. І будемо на зв'язку. До нових зустрічей. Па-па!